Дорогі друзі, сьогодні субота, а це обозначає, що ми читаємо разом українською. І сьогодні я прочитаю вам дуже цікаву історію про Кузю, Зюзю і компанію. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб чути ще більше українських, німецьких та історій турецькою. Готові? Починаємо. Комарик Зюзя. Жив на світі комарик Зюзя. Звичайнісінький собі комарик дошколярик але дуже непосидючий і неслухляний. Усі комарики-дошколярики в комариному дитсадку слухають виховательку Комарію Комарівну. Не пустують, не бешкетують. А Зюзя слухатись не хоче і тільки дзвіщить зухвало. Я сам усе знаю. І взагалі дуже слухняні нічого в житті не досягають, а досягають саме неслухняні. Це так його знайомий хуліган Трутень із сусіднього вулика навчив. Одного разу полетів комариний дитсадок на прогулянку до лісу. Летять гарненько парами, комарія комарів на попереду, весь час озирається і навчає. Будьте, дітки, обережні, не розлітайтеся, у лісі стільки всякої небезпеки. А Зюзя, що летів, як завжди, позаду без пари, на ті слова ані анісінької уваги. Я сам усе знаю і гайнув між кущі. «А! Та раптом тиць у щось приліпився, хотів одліпитись, але ще більше заплутався. Ой Леле, та це ж павутиння. Його павук Павуло Павулович між кущами напнув. Та поживу чатує, побачив він Зюзю, лапки радісно потер, захихикав. Хи-хи-хи, попався. Дрібнота, правда, але на закуску для апетиту згодиться. І вже йде на павутинні, погойдуючись до зюзі. Ой-ой-ой! закричав Зюзя. Рятуйте! Але Комарія Комарівна з дитсадком далеченько одлетіли, не чують. Плаче Зюзя, репетує, а павук, Павуло Павулович, усе ближче та ближче. Аж тут Комарія, Комарівна, обернулася. Де Зюзя? Комарики до школярики на всі боки роззираються, нема неслуха. Зник, як булька на воді. Повернули вони щодуху назад. А павук уже лапу до Зюзі простягає. Ой-ой-ой! Відчайдушно забула Зюзя. Пропадаю! Почула комарія Комарівна, почули комарики до школярики, почули та вже й побачили. Не підлітайте, дітки, близько, це небезпечно. Я сама. Загукала Комарія комарівна і мерщій до Зюзі, схопила за крильця, тягне що сили та не може його з липкого павутіння вирвати. А павук наближається і наближається. Радий та задоволений. Зараз і вихователькою, і всім дитсадком пообідаю. Хи-хи-хи. Хлопчики і дівчатка вигукнув тут найсухляніший комарик макарик. Нумо всі гуртом. За лапки беремося швидше. Узялися всі комарики дошколярики. Секунду. Тут у нас один дошколярик требує уваги. Ну, ми всі гуртом за лапки берімося швидше. Узялися всі комарики дошколярики за лапки. Макарик за виховательку вчепився. Та як смикнуть. Вирвали Зюзю з повутиння! Павучівсько тільки щелепами клацнув з досади. Тепер зюзя не пустує, не бешкетує, у парі з комариком макариком літає і міцно його за лапку тримає. Дітки, на сьогодні це все. А наступного разу ми з вами почитаємо історію про ведмедика, який. Трошки порушував правила. Я дякую вам за увагу та побачимося наступної суботи. Па-па!